Доброго дня! На зв'язку подкаст «Експертний тет-а-тет». Сьогодні в нас в гостях Марина Суховець, HR, психолог та коуч. Марина, вітаю!
Вітаю.
Раді, що ви завітали до нас. І сьогодні ми будемо говорити на дуже важливу тему як для керівників, так і співробітників, а саме зустрічі один на один, які в робочих процесах починають використовуватися все частіше, проте сьогодні ще не до кінця є розуміння, як правильно побудувати таку зустріч, чи потрібні нам завжди проводити one-to-one та з якою частотою. І на ці питання ми сьогодні дійсно будемо з вами шукати відповіді, але перед цим хотілося б трошки більше, щоб наші слухачі познайомилися з вами. Тому пропоную розповісти детальніше про себе та свій досвід.
Чудово, так. Мене звуть Марина Суховецька, так, я більше 3 років працюю саме у сфері HR, починала саме з рекрутингу, але доросла вже до керівника відділу HR. Це частина мого життя, без якої я не можу на даний момент жити. Також, окрім того, я вже практикуючий психолог та коуч. Це моя така справа, яку я на даний момент розвиваю. Тому в поєднанні HR, психологія, коучинг є досить ефективними саме у моїй роботі і корисними для компаній та для людей в цілому.
Дякую, що розповіли, що завітали до нас. І тоді пропоную переходити до дослідження нашої сьогоднішньої теми. В нас зустрічі один на один, іноді їх називають one-to-one, але пропоную почати з визначення, щоб всі ми розуміли, що це таке, як вони відбуваються. Можете, будь ласка, коротенько, як HR охарактеризувати, що ж це?
Добре, так, дійсно, їх називають по-різному. Це взагалі індивідуальні розмови, зустрічі наодинці керівника зі своїм підлеглим або ж також HR зі своїм підлеглим, або зі співробітником компанії. Вони є досить таким ефективним інструментом в роботі HR та в роботі керівників безпосередньо. Ось, тільки не завжди, скажімо, кожен керівник та навіть вище керівництво в компанії, власники бізнесів, не завжди вони розуміють, наскільки важливими і цінними є такі зустрічі. Ось, постараюся сьогодні більш детальніше про цінність таких зустрічей розповісти. Тому вони є досить корисними, але знову ж таки не потрібно їх занадто багато робити, щоб це не було таким зустрічами просто поспілкуватися. Вони мають певну мету, мають певну ціль, вони мають певний формат та регламент, певну періодичність. Це вже буде залежати від того, Наскільки в компанії потрібно, скажімо, або частіше, або рідше їх проводити. Якщо ми говоримо про зустрічі, наприклад, з новачками компанії під час адаптації, то, звичайно, такі зустрічі можуть бути більш частішими. Якщо ми говоримо вже про тих, хто, наприклад, працює довше в компанії, то, звичайно, тут в залежності від необхідності. Ось.
Дякую. І дивіться, ми почули, що дійсно такі зустрічі є важливими, проте не до кінця є розуміння, на що вони потрібні, да? І тут ось дійсно питання про цінність таких зустрічей. І враховуючи це, дуже важливо розуміти, а як правильно підготуватися до зустрічі, щоб вона дійсно пройшла цінно та ефективно для кожного з нас. Можливо, тут ви порадите якісь принципи підготовки саме з боку співробітника і з боку керівника. Чи, можливо, підготовка має бути однаковою, або ж навпаки, має готуватися до зустрічі хтось один. От як тут ви порадите?
Взагалі-то мають готуватися до зустрічі як і керівники, так і підлеглі. Знову ж таки, в залежності від мети зустрічі, адже мета зустрічі, вона може бути абсолютно різна. Це може бути, наприклад, і пропрацювання певної проблематики, це, можливо, вона може бути і по кар'єрному зростанню співробітника. Також вона може бути для виявлення, наприклад, низьких показників у роботі. Це, можливо, навіть для покращення емоційного стану співробітника, тому що це може впливати на його, знову ж таки, показники. Це, знову ж таки, надати зворотній зв'язок і так далі. І вже в залежності від самої цілі такої зустрічі керівник повинен готуватися. Щодо керівника, то він, відповідно, має підготувати, по-перше, дані стосовно показників, наскільки ефективно чи неефективно працює співробітник. Якщо це, наприклад, кар'єрне зростання, знову ж таки, потрібно обговорити, наприклад, чого хоче там співробітник, чого він прагне, над якими, можливо, компетенціями йому потрібно попрацювати і так далі. Тобто це не може бути просто зустріч, ми зустрілися, дивимося один на одного і не знаємо, про що спілкуватися. Ось. Тому ось підготовка така, вона є обов'язковою. Зі сторони співробітника, знову ж таки, він може, наприклад, не зовсім розуміти, для чого такі зустрічі, і він може так само прописати для себе якісь питання, які би можна було обговорити, або, можливо, його щось не влаштовує в компанії, або і він стикається з якимись певними складнощами у своїй роботі, можливо, навіть він з кимось поконфліктував і він не знає, як врегулювати такий момент, тому, відповідно, він так само має готуватися. Зі сторони керівника, знову ж таки, повинен бути розроблений такий певний регламент. Якщо, наприклад, раніше таких зустрічей в компанії взагалі не було, то, відповідно, потрібно зробити, мабуть, такі, можливо, невеличкі збори, можливо, презентацію і пояснити, що це зустріч не, скажімо, така, що говорити, ви там такі погані і так далі, а навпаки, розповісти, що це для того, щоб Зробити оте-то, те-то, те-то, донести цінність і що ви отримуєте в результаті від такої зустрічі, що би ви хотіли отримати від такої зустрічі, розповісти невеличкий регламент, як це буде відбуватися, розповісти, на які теми можна поспілкуватися під час такої зустрічі, дати можливість людям зрозуміти, що можна на такому одному рівні з керівником поспілкуватися, де він буде виступати певним таким, як в певній мірі другом, який зможе вислухати зі сторони якусь там проблематику і так далі. Але щоб знову ж таки дотримувалася оця субординація, щоб не було, скажімо, якихось таких досить агресивних моментів зі сторони співробітників. Ось. Знову ж таки важливо слухати співрозмовника під час того, як він говорить, і виділяти для себе таку проблематику в роботі, тому що людина може говорити багато, скажімо так, якщо накипіло, наприклад. Ось, і тому потрібно досить уважно слухати, і якщо це, наприклад, не в зоні відповідальності співробітника, а десь уже на вищому рівні, то, відповідно, важливо тут включитися в роботу і допомогти із вирішенням якоїсь проблеми, наприклад, якщо сам співробітник не може із цим справитися. Також важливо, якщо це дійсно керівники проводять дійсно регулярно, вони досить до цього відносяться серйозно, важливо слідкувати за динамікою і давати зворотній зв'язок. Наприклад, показувати, що співробітник там з минулого разу там покращив свої показники, там змінив підхід і так далі. Для того, щоб він розумів, що ви не просто вислухали і все, і забули, а що ви дійсно переймаєтеся тим, що відбувається в самого співробітника і в компанії. Ось, важливо навіть такі моменти для себе навіть занотовувати якісь, щоб нічого не упустити і допомогти співробітнику. І також, знову ж таки, разом з підлеглим тут важливо використовувати коучингові інструменти і встановлювати цілі та дедлайни по їх досягненню. Тому що не просто там ми поспілкувалися, знайшли методи, як можна, наприклад, виконати план, чи там як щось можна покращити, але ми знову ж таки поспілкувалися і забули. Ні, потрібно поставити чіткі цілі, поставити дедлайни і потім, скажімо так, уже йти до цієї цілі.
Так, дякую вам дуже, що внесли таку ясність, що зустріч один на один – це не просто якась така зустріч, щоб поговорити, обмінятися просто емоціями, а це дійсно структурована бесіда, яка потребує етапу підготовки, визначення чіткого часу, місця зустрічі, знову ж таки, постановка мети і загалом визначення, яких питань ми хочемо обговорити під час зустрічі. І дійсно важливий момент сказали, що всі домовленості, їх потрібно фіксувати, щоб це не лишалося просто в пам'яті, так, а було зафіксовано, як то кажуть, на папері.
Так. Так.
Дякую вам за таке визначення. І тоді Хотілося ще, знаєте, піти далі вперед. От коли нас вже пройшла зустріч один на один, здається, нібито ми почули там гарний зворотній зв'язок від керівника, намітили собі плани, навіть поставили дедлайни, ніби такі позитивні, змотивовані, але життя таке, що сьогодні в нас одна задача, завтра можуть приходити нові задачі, так, і дуже часто наші плани, вони можуть ніби як так зсовуватися і відставлятися на інший план, виділятися інші пріоритети. Хоча ця задача, вона і далі залишається, є актуальною і важливою. І якось тут правильно спланувати, можливо, свій час.
Тут буде допомагати, наприклад, якщо є CRM-система або якась система, яка допомагає саме із плануванням. Тобто, щоб ці задачі не залишилися десь записані на листочку, а щоб, до прикладу, вони були поставлені в системі, і співробітник повинен був розуміти, що так, це моя задача, я повинен її виконати. Ось. Знову ж таки, якщо це досить така велика задача, її важливо розділити на малесенькі кроки, щоб не лякатися від дуже такої великої задачі. Ось, ділити. Якщо, можливо, потрібна буде десь допомога на якомусь із етапів, то після one-to-one співробітник має розуміти, що на кожному етапі він може підходити до керівника і з ним, наприклад, порадитися або, можливо, запитати якоїсь допомоги і так далі. Також завдяки такій системі SMART, так, такому інструменту, ми ставимо ціль досить конкретну, вимірювану, яка досяжна, яка дійсно значуща, тому що вона буде впливати на виконання, можливо, там загального плану і так далі. І відповідно, що ми ставимо якийсь конкретний дедлайн на цю задачу. І, скажімо, той дедлайн, який адекватний, тому що якщо там досить об'ємна велика задача, то її не можна там за півгодинки зробити, так, потрібен такий досить конкретний, досяжний дедлайн. І знову ж таки, після такої розмови у співробітника має бути не просто, скажімо, розуміння, як це зробити, а в нього має бути мотивація, тобто він повинен своєму керівнику відчувати цю впевненість, що керівник його підтримає, що його допоможе, що дійсно ця конкретна задача зможе вплинути на результат як його особистий, так і на результат компанії. Ось. І знову ж таки, зі своєї сторони, керівник може періодично нагадувати, наприклад, про таке виконання, тобто десь навіть просто проходячи повз, привітатися, спитати, як справи, і десь уточнити момент стосовно такої задачі, тобто він тим самим покаже, що він пам'ятає, що він фокусується на співробітнику, на його задачах і так далі.
І якщо дійсно співробітник побачить, що керівник включений, що, наприклад, він прикладає також зусиль для реалізації тої чи іншої задачі, якщо, наприклад, це на якомусь вищому рівні, то він допомагає вирішити це вже на тому вищому рівні, тоді в співробітника, ну, скажімо так, я впевнена на 100%, що не буде такої необхідності десь ту задачу ховати, забувати і так далі. Якщо дійсно ця задача, вона є, скажімо, такою вагомою для виконання плану. Якщо правильно визначена ця задача, ця ціль, тому що якщо вона не є важливою, то, звісно, вона десь буде відсторонена, відкладена і мотивації не буде ніякої абсолютно.
Так, дякую, що поділилися такими практичними порадами, що можемо робити, щоб дійсно не губити цілі і реалізовувати їх у своїх робочих процесах. А наша зустріч добігає завершення, і наостанок я б хотіла вас запитати, можливо, що б ви хотіли побажати учасникам нашої спільноти «Достойна робота в Україні»?
В першу чергу не боятися підходити до керівника з будь-якими питаннями. Знову ж таки, якщо виникає вже якась певна ситуація, і ви, наприклад, не впевнені зі своїм рішенням, візьміть, підготуйте, наприклад, 3 варіанти вирішення питання, і вже з такими готовими варіантами ви можете підійти до керівника і уточнити. Якщо, наприклад, є якісь там внутрішні моменти, там поганий емоційний стан і так далі, він ж буде так само відображатися і на стані в роботі і так далі. Знову ж таки, ви можете підійти і просто попросити там виділити 10-15 хвилиночок, поділитися, набратися, скажімо так, енергії і оцієї підтримки. Формуйте між собою гарні взаємовідносини, спілкуйтеся, побільше спілкуйтеся, обов'язково керівникам впроваджуйте саме ці one-to-one, якщо ви їх ще не впровадили. Це дуже корисний, дуже важливий інструмент, і з свого власного досвіду скажу, що він дуже ефективний в процесі роботи та комунікації. І обов'язково, навіть коли проводите one-to-one, слідкуйте за тим, що ви маєте бути таким, скажімо, ментором в процесі такої розмови, щоб вона не зайшла в якісь такі досить сторонні розмови. І, звичайно, вірте в себе, націлюйтесь на результат, не знаю, хваліть себе за ваші досягнення і знайте, що все можливо. Головне – в це вірити і йти до своєї цілі, діяти. Це ключове.
Марино, дякую. Ви дійсно з такими своїми побажаннями заряджаєте на позитив.
Ось, і заряджаєте дійсно діяти, впроваджувати цікаві ініціативи в компанії, і ваше побажання діяти, воно дуже таке важливе, так, щоб переводити з цілей, да, з мрій в реальність і втілювати в життя. Тому я дякую за нашу сьогоднішню розмову і бажаємо всім слухачам гарного дня.
Дякую вам також.